що це буде десять велопробігів Деснянського бі- біосферним резерватом, то от е, я вирішив, що <clears throat> треба це якось зробити науково подібне, розказати про велопробіги, але так, щоб це було, ну, скажімо, трошки <clears throat> з наукою. От, ну, я ніколи не думав, що велопробіги можуть бути науковою роботою через те, щоб е, якось на щось спиратися, там на класиків, на яких чи що, зараз прийнято спиратися на штучний інтелект. Через те я от, е, власне, і <clears throat> запитав у штучного інтелекта, а якою має бути наукова доповідь на всеукраїнській конференції про десять велопробігів Деснянським біосферним резерватом. Ну і тут е, потрібно е, подякувати чат, е, е, чату G P G, G P T е, за таку ідею. Значить, все треба почати з висвітлення, що таке Деснянський біосферний резерват, його роль у збереженні біорізноманіття. Е, Ну, попередні доповідачі мої е, це все дуже чітко обґрунтували. От, е, далі в, в цій, по плану цієї доповіді має бути методологія вивчення. Потрібно написати, в чому е, методи, стратегія організації велопробігів в резерваті. Ну, як стратегія? Стратегія е, полягала в тому, що нам потрібно було якось е, популяризувати цей біосферний резерват. Е, Чому велосипед? Тому що це демократично. От якось до нас е, завітали е, фахівці з фонду Зукова, і Себастьян Шмідт сказав, що він е, з України потрапив на велосипеді в Казахстан. От. Ну і тут у мене з'явилася ідея, що так, дійсно треба, але перед цим я знаю, що Інна Коцержинська, там от вона по <laughs> Новгород-Сіверському Поліссю каталася теж е, <clears throat> на велосипеді, досліджуючи амфібій, ну, от, то вже якісь там, скажімо, е, думки такі були. От. Ну і стратегія полягала в тому, що це має бути дійсно велопохід, е, якийсь такий, який би ніс би от, і еколого-освітню складову, і елементи досліджень, е, і, власне, якусь е, потрібно було здійснювати природоохоронну роботу. От, ну, вплив велопробігів на <clears throat> біо- екосистеми в нас такий раз, якщо велопробіги, ми, власне, їх проводили з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Е, Це було два велопробіги за сезон. Ну, там парочку років ми зробили там якісь такі позапланові велопробіги для виконання якихось таких е, чітких конкретних завдань. Ну, то вони на, на біорізноманіття екосистем біосферного резервату особливо не вплинули, е, як мені здається, бо в нас були екосвідомі учасники. Ну, от, е, ми старалися приносити користь. Ну, соціокультурний вимір – це все-таки потрібно було доводити соціально-економічну роль біосферного резервату. Всяким способом ми старалися, ну, от, і проводили заняття якісь там з школярами по, в, в, в селах, які траплялися на маршруті, розробляли якісь екскурсійні маршрути, якісь визначали точки, куди можна привезти буде пізніше туристів. І от, власне, одним із таких ми тут перші почали якось пропагувати і спостерігати за повінню на Десні, за міграціями птахів. Ну, правда, це робили з правого берега, тому що туди легше дістатися, наприклад, з Києва, основні в нас туристи звідти. Тобто якийсь так соціально-економічний вимір там був. От, ну, зрозуміло, про подальші рекомендації та перспективи я б сказав би, скажу далі. От. Ну і, власне, ми дуже багато знайшли підтримки для ідей, які були покладені в основу біосферного резервата. Про це теж буде пізніше сказано. Так, щось у мене тут, щось у мене тут. Так. Ну, власне, біосферний резерват, от, сімдесят тисяч гектарів. От, по обидва береги Десни. Проблема в тому, що у нас міст тільки тут знаходиться біля Новгорода Сіверського, і тут можна тільки човном. Так що біосферні резервати в нас, велопробіги в нас мали в якості маршрута ось такий півмісяць. От, і кудись туди ми заїжджали всередину Буду або звідти виїжджали. От, ну, власне, велопробіг, якщо запитати у <clears throat> цього чат, чата джі пі джі, яка мала бути мета велопробігу, ну, власне, популяризація природи. От, під час наших велопробігів приймалися рішення про проведення в Новгороді Сіверську міжнародних семінарів, різних зустрічей ділових там з нагоди Дня водноболотних угідь, чи, власне, це мав би бути якийсь би тренінг. От, тобто це часто приймалося під час велопробігів. От, е, також пропагувався активний спосіб життя, робилася екоосвіта, от, е, і, власне, е, велопробіги от, носили такий комплексний характер. От, ну, власне, ось за підсумками велопробігів зроблено ціла низка передач, і я поцікавився у чата джі пі ті, а який, який би міг би бути фільм про десять велопробігів Деснянським біосферним резерватом. Ну, от штучний інтелект видав, що це має бути фільм під назвою «Вітерець на деснянських шляхах». Це мав би бути пригодницький документальний фільм. Ну і в основі його концепції от розповідь про історію десяти різних велопробігів, які відбулися в Деснянському біосферному резерваті протягом року, там, ну, протягом десяти років. Да? Кожен з цих велосипедних заходів проводить учасників до неймовірних пригод, куточків резервату, от, розкриває красу. Ну, от позавчора, ну, двадцятого числа у нас ще був захід в бібліотеці, от, отам я показав, які мають бути точки. Ну, от все, власне, в нас виходило, як, от, все, як, як штучний інтелект нам велить. Ну, ну, от концепцію фільму виклав, коли-небудь, можливо, якось <laughs> буде знятий цей фільм чи написані якісь такі веселі пригоди з коміксами про десять велопробігів Деснянським біосферним резерватом. Ну, все визначається банально. О, там немає спереду автомобіля з мигалкою, немає ззаду там якогось велосипеда підтримки. Все, що можна вести, возиться на багажниках. Ночуємо там в школах чи де-небудь в таких пристосованих приміщеннях, але при цьому от долаємо там якісь місцеві перешкоди і все завершується якимись такими акціями. От, наприклад, зверху на фотографії ми презентуємо два стенда для Новгород-Сіверського краєзнавчого музею. Це єдиний музей на планеті Земля, де є <clears throat> стенди про Деснянський біосферний резерват. От, так що от ще один такий невеличкий підсумок е, велопробігу. От, ну от, власне, цікаво, от наскільки велопробіги мають державницьке таке значення. От, е, я запитав, що би державні чиновники е, хотіли б дізнатися про десять велопробігів Деснянським біосферним резерватом. От, ну, штучний інтелект видав, що державні чиновники можуть бути зацікавлені в різних аспектах та аспектах організації та проведення десяти велопробігів Деснянським біосферним резерватом. Ось деякі питання, які можуть вони е, вивчити. От, ну, перше питання – безпека та охорони природи, от, туризм та регіональний розвиток, друге питання. От, третє питання стоїть співпраця з громадськістю, четверте – екологічна освіта та е, усвідомленість, от, п'яте – це от співпраця з біосферним резерватом, ну і шостий – це от благодійність. От, але ці питання <clears throat> Всі ці питання, от, на думку штучного інтелекта, вони допомагають чиновникам сформувати певне розуміння впливу та організації велопробігів Деснянським біосферним резерватом, там, здається, на <clears throat> сталий розвиток. Зараз я тут підсуну вгору і прочитаю, що там, да, да, на перспективу, а, на, на перспективу. Десь там було, згадував штучний інтелект про сталий розвиток, мали бути не тут. Е, власне, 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 невеличкі підсумки. Ну, от, е, якщо так говорити, то от коли ми з Григорієм Васильовичем там, ну, вигадували е, оцю номінаційну форму на Деснянський біосферний резерват, то, власне, було мало фактично матеріалу. От, е, ну, його брак до певної міри був, ну, ліквідований от саме цими велопробігами. І, е, власне, коли в дві тисячі, здається, чотирнадцятому році е, нам Франкфуртське зоологічне товариство виділило гроші на оці стенди, то вже на наступний рік от у нас вже був матеріал за першими велопоходами, і ми вже якось можна було розробити ось, ось зліва два макети інформаційних стендів про Деснянський біосферний резерват. Зараз ці стенди можна побачити в Шосткинському краєзнавчому музеї, де відбувається виставка біологічних колекцій. От ці стенди, от, які нам допомагало робити Українське товариство охорони птахів, об'їхали вже майже всю Сумську область, бо, як мені говорили, були в Карпатах. От, тобто це досить такий важливий аспект от такої, ну, скажімо, відобразити природу Деснянського біосферного резервату, то це, власне, тут на сімдесят відсотків підсумки ось саме велопробігів. От, ну, <clears throat> ще такі під час велопробігів вирішувалися питання, от як організувати нам Деснянську лігу натуралістів. От ми її проводили в Новгороді Сіверському влітку і в Шостці, от саме в екоцентрі е, тоді ще живого Сергія Володимировича Корнієнко. От е, ми, власне, започаткували ось таку потужну співпрацю із, ну, в великому райцентрі. От, ну і під час цих велопробігів до певної міри ми готували школярів до фестивалю біологічних колекцій. От, власне, весь такий кістяк нашого, наших учасників цих біологічних колекцій, він теж формувався от під час велопробігу, тому що, ну, багато разів не вдасться з'їздити, але так пару разів на рік цього достатньо, щоб навколо національного парку, навколо ідеї біосферного резервата от збиралося яка, якесь коло людей, е, скажімо, переймалися цими ідеями і якимось чином їх підтримували. От. Ну, власне, от минулого року нам на основі цих велопробігів, які, власне, виходили вже потім за межі Деснянського біосферного резервату, коли там до нас долучаються активні велотуристи, які хочуть їздити ще і далі, і не тільки в Деснянський біосферний резерват, то от, власне, складають компанію, якісь там виникають ідеї, і ми так проклали маршрут аж від Новгорода Сіверського до Краснокутська, об'єднали от природоохоронні території Північного Сходу України, от, е, зробили таку мережу співпраці, випустили путівничок і, власне, в рамках мережі співпраці ми от зробили декаду біологічних колекцій в, в грудні минулого року, і, власне, тоді ж було прийнято рішення от про проведення фестивалю біологічних колекцій, який зараз відбувається. Тобто, от, здавалося б, така невеличка забавка у вигляді велопоходу, вона при якійсь такій певній організації може давати певний зиск. Ну, зараз я не знаю, як з велопробігами. От в, на початку жовтня, здається, в кінці вересня, на початку жовтня я проїхав від Конотопа до Новгорода Сіверського і в Глухів, і знову в Конотоп, то, власне, дорогами загального користування можна було безперешкодно їздити. От, ну, не знаю, наскільки то це там доводилося зустрічатись на блокпостах з військовими, вони, скажімо, з порозумінням відносяться до такої активності, от з цікавістю відносилися до того, що таке біосферний резерват, чого я їду. От, так що, в принципі, для військового часу такий формат роботи, він цілком, скажімо так, допустимий. Єдине, що коли велопробіг відбувається в мирний час, то де захотів, там намети поставив, от, куди доїхав, тут там і переночував. От, ну, військовий час, звичайно, там є низка обмежень, от, ну і саме головне, потрібно знати про безпеку. От, так що от те, що я хотів розповісти про десять біос... велопробігів Деснянським біосферним резерватом, от, якось далі воно буде, але принципи і методи якось відпрацьовані. Дякую за увагу.